Якщо в мене ще в серці гнів, лють і ненависть, то значить десь світло Боже ще в мені не світить. А якщо світло Боже не світить, то радості в мені немає. І тоді, відповідно, ви праві, чого радіти? Бо насправді радості в тобі нема. А якщо радості нема, ми будемо шукати штучної радості. А штучну радість ми шукаємо штучними чинниками, які викликають радість. І перша штучна радість, ми вживаємо певну рідину. Знаєте таку рідину? Яку три рази ти вип'єш, і радість включається. Потім ще три, і вже виключається. Разом з тобою. Так чи ні? Це алкоголь, дорогі. Так, дорогі. Чому людство вживає алкоголь? Тому що вони шукають радості. Чому молодь вживає наркотик? Бо вони шукають радості. Чому, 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 чому я можу вам говорити? Бо вони шукають радості. А що вони шукають? Шукають Бога. От що вони шукають. Розумієте це? Ми насправді всі шукаємо Бога. Бо коли Бог приходить в наше серце, то перше приходить мир, радість, благодать. Ти починаєш любити себе, приймати себе, ти починаєш любити свій стан, свій тип життя, де ти є, і починаєш любити ближніх. Ти починаєш жити, як ти, оце ж ти шукаєш, що? Мир. Мир у твоєму серці починає проростати. Відповідно, все навколо тебе зупиняється. І ти получаєш від цього радість. Так чи ні? Дорогі, це можна мати на передовій, де зараз смерть ходить навколо тебе, і солдати будуть ходити в мирі Божому. А можна жити тут, де ще загрози такої нема, і жити в страху, у гніві і в ненависті. Тому це не залежить від того, що навколо нас, це залежить від того, дорогі, що у нас.